Вже четвертий рік в нас йде онлайн-навчання, три роки з яких це забрала в нас війна. І тому ця ініціатива, яка була з боку голови начальника військової адміністрації Донецької області, голови Держпродміністрації Вадима Філашкіна, це дуже і дуже на сьогоднішній день актуально. Це надання Допомоги нашим учням, ну, по-перше, мабуть, це більше допомога нашим батькам наших дітей, тому що це ну, на родину дуже велике навантаження, при тому, що вже майже вся область з дітьми евакуйована, більш безпечні регіони, і коли родина залишається. Не вдома, а на виїзді, то це дуже важливо, щоб була така допомога. Ця допомога стала можливою завдяки виділенню коштів з обласного бюджету, також громади, які були спроможні і мали свої бюджети. Для цього вони також долучили свої власні кошти громад. Надалі зможемо вчитися онлайн. Зручно, цікаво та суттєво. В бухві не завість телефону. Я зможу створювати суттєві презентації, читати книги онлайн і на час дивитися фільми. Дякую обов'язково адміністрації за таку можливість. Дякую всім нашій школі, 13 нашим вчителям, які тягнуть з них. Ми самі Дякую, що ви нас не втратили. Такий непростий час підтримуєте багатодітні родини та надаєте допомогу школярам, які здійснюють освітній процес у дистанційному форматі. Ми віримо, що дуже скоро повернемося у свою громаду та продовжимо навчання в рідній школі. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!